Усім доброго ранку. Сьогодні двадцять третє лютого. Ми знаходимося в Угорщині, місто Хевіз, готель Європа Фіт. Сьогодні неділя, і сьогодні на, на сніданок кожної неділі в цьому готелі видають шампанське. І наш ранок сьогодні розпочинається так. Сьогодні у нас е, останній день нашого лікування, нашого перебування в місті Хевіз. Так що сьогодні ми його проведемо більш-менш активно, будемо збирати речі і потроху вже збиратися назад в Україну, їхати додому. Дорога дальня, дорога длинна. Ось такі справи. Усім гарного дня, гарного тихого дня. А в нас сьогодні, нагадаю, останній день лікування і перебування в Угорщині. Завтра ми вже плануємо їхати додому в Україну. І сьогодні <laughs> хочу вам показати такий прикольний е, лайфхак. Ми подорожуємо багато Європою і багато в супермаркетах бачимо такі приладдя, такі стоять кабіночки для того, щоб які збира, які збирають пластикові бутилки, пластикову тару. А в нас в Україні такого немає. І хочу сказати, що коли ми сюди приїхали, у нас тут вже є друзі, то вони кажуть, ви, якщо п'єте воду, то ви пляшки збираєте і не викидаєте. Ось поруч з вами є супермаркет, і ем, потім е, підете і покидаєте ці е, бутилки пластикові в цей апарат, і вам дадуть якісь кошти. Ну, ми вирішили спробувати самі для себе, як воно працює і як воно буде. І складали бутилки води пусті в шафу. І ось завтра ми вже виїжджаємо і йдемо в цей супермаркет, даби ці бутилки поміняти на якісь кошти. Ну, подивимося, як воно буде. Я зараз все зніму, покажу. Ось, і спробую для себе, бо ніколи <laughs> такого не робила, бо в нас в Україні такого нема. До речі, хочу сказати те, що в Угорщині усі місцеві жителі, які тут живуть, вони всі п'ють воду з крана. В них, в них немає такої звички, от, наприклад, як в нас в Україні, ми е, воду з крана вже не п'ємо, мабуть, років двадцять, може, двадцять п'ять, може і тридцять років не п'ємо з крана. То пам- пам'ятаю, як у дитинстві, то ми на вулиці бігали е, м- малими, то це для нас було як, як нормою, да, випити склянку води з-під крану. Зараз такого в нас в Україні немає і ніхто не п'є воду з крана. А тут всі п'ють воду з крана і дивляться на нас як трошечки на людей не сповна розуму, чому ми купляємо воду в супермаркеті та е, п'ємо воду в супермаркеті, якщо її можна випити з крану. Ну, то таке. Така особливість. А ми заходимо в супермаркет, зараз покажу, як працює цей апарат, який збирає пластикові пляшки. Ось так виглядає цей апарат в супермаркеті. Зараз розберемося, як воно працює. Беремо бутилочку. Ось, наприклад, в мене така бутилочка. Складаю. Щось її не- Одна бутила, бутилочка вже, пляшечка вже пішла. Е, е, так. Складаємо другу. О, так. Так. Зараз, до речі, питаємось класти моршинську. А давайте цю попробуємо. Піде моршинська чи ні? Ага, моршинську не можна, бо, бо м, не, не, не цей. Надо, щоб угорська акциза була. Или акциза Євросоюзу. Ну, такое. Так, що в нас вийшло? Ми хотіли здати пластикові бутилки. В нас було дві бутилки угорські, потім в нас було дві <laughs> бутилки української моршинської, і одна бутилка у нас була а, німецької е, води. Ми, вона у нас була в машині, довго їздила ще з новорічних свят. Ось, і ми теж думали м, здати, но не вийшло. У нас взяли тільки дві пляшки угорські, моршинські бутилки не взяли, е, німецькі бутилки не взяли. І, е, значить, ми отримали ось такий чек з банкомату цього на а, майже сто форінтів. сто форінтів, які ми можемо купити покупки в е, їх супермаркеті.
в якому розташований цей апарат. До речі, приходять люди, ось жіночка прийшла, потім прийшла ще жіночка з дочкою, складають бутилочки, отримують чеки такі і йдуть скуплятися. Ось так. Так ось, пройшла по, по всьому супермаркету. Думаю, що такого можна купити на сто форінтів. І я можу сказати, що можна купити лише тільки дві пачечки сірників. Так що от спробуємо, як працює цей лайфхак.
Jó napot!
Юрагат, юнапот.
Köszönöm.
О, köszönöm.
Igen.
От мені дали чек і дві пачечки сірників вже у мене. Здала дві бутилочки, дві пляшечки пустих пластикових з-під води. До речі, дивіться, люди йдуть і йдуть, несуть і несуть пляшки. Ну, а ми йдемо на озеро Хевіз. Останній раз за своє лікування. Завтра вже їдемо додому. Що я вам хочу сказати, що вже весна майже на порозі, вже більш-менш тепленько, людей побільшало. А, а може, тому що сьогодні неділя, і так люди проводять свій вихідний день, гуляючи по парку, ходячи на озеро. Ну, ми йдемо сьогодні поплаваємо, а, і вже будемо збиратись додому, збирати речі. Дивіться, плаває в озері риба. Ми про неї читали в інтернеті, але ніколи не бачили. А ось вона підплила прямо за огорожу. Ціла стая риб. Такі риба є в цьому озері.
Ну, от і все. Поплавали ми на озері, як то кажуть, отримали свою частку здоров'я. Згадую. Д- д- Гадаю, що ми її отримали, і гадаю, що нам буде добре. Як то кажуть, треба кинути монетку, щоб ще раз повернутися в це чудове місто. Кидаю ось так от. Все. Прощавай, озеро Хевіз. До зустрічі. Обов'язково приїдемо в наступному році. Вийшли з озера, переодягнулися, підійшли в касу, віддали свої часики та повернули свій депозит дві тисячі форінтів. Зараз їх треба десь потратити, десь пристроїти ці дві тисячі форінтів. Навіщо нам вони в Україні? Зараз щось придумаємо, щось придбаємо.